Всім привіт! Огляд смартфону Z T E Blade V сорок S, версія на шість гігабайт оперативної пам'яті і сто двадцять вісім гігабайт вбудованої пам'яті, вартістю сім тисяч гривень смартфон. Так, давайте дивитись на його комплектацію. Тут от його технічні характеристики. У нас швидка зарядка, чотири тисячі п'ятсот міліампер годин батарейка. Це мінус даного смартфону, о, зменшена батарейка. Тобто середній показник це п'ять тисяч, тут чотири тисячі п'ятсот, тобто це в, в будь-якому випадку мінус. дванадцятий Android, я так розумію, не буде обнов-, мати оновлення на тринадцятий. шість і сім Full ейч ді AMOLED екран — це класно, це плюс даного смартфону для цієї ціни. п'ятдесят мегапікселів, потрійна камера. Так, в комплектації ми знайдемо тут захисна плівка та документи в конверті. Далі це захисна плівка вже на сам смартфон, то була на екран. Ну і тут в комплектації у нас блок для зарядки з швидкою зарядкою, просто незручно діставати це все. Не хочуть вилазити ці коробочки, це вже. Тут блок для зарядки, тут ці менші коробочки, це кабель і що ще одній не пам'ятаю. Треба подивитися, що вона порожня взагалі. Так, о, всі вони випадали. Да, оця коробочка, е, з скобою. І все. Оця коробочка з кабелем Type-C. І тут у нас швидка зарядка. Швидка зарядочка. От все. Виглядає все так прикольно, але, е, не зовсім зручно воно дістається. Добре, така комплектація, в принципі, непогана комплектація. Дивимось тепер по самому смартфончику. Пластик корпус, потрійна камера спалах, на передній частині шість і сім дюйма дисплей з класним AMOLED Full ейч ді екраном. Справа кнопка вімкнення-вимкнення, тут кнопка регулювання гучності на лівій частині, знизу Type-C порт, динамік, мікрофон та порт для сім-карт і microSD. Така прямокутна форма у смартфону. Хороший дизайн, мені подобається. І давайте розблокуємо. Класний екран, дванадцятий Android, лаунчер від Z T E. От. <clears throat> Закриваємо. По Antutu триста тисяч наберемо. Тут процесор Unisoc Tiger T шістсот вісімнадцять і відеоприскорювач Mali джі п'ятдесят два. триста тисяч, хороший результат для цієї ціни. Власне, от смартфон реально класний. Класний екран, класна потужність, непогана комплектація, хороший зовнішній вигляд. Єдине, де мінус, це те, що він дванадцятий Android і на тринадцятий оновлюватися не буде. І те, що він, о, чотири тисячі п'ятсот міліампер годин батарейка. Тобто, ну, цього трошки так Зглажує, да, картину, тобто не все, не все так чудово у смартфону. Давайте покажу вам приклади знімків на основну камеру. Камера тут теж непогана для цієї ціни. Тобто у смартфона є явні переваги, але і явні недоліки. Так, показую приклади фото. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось!